Нормалізувати стан здоров'я, сприяти фізичній і психологічній реабілітації та адаптації захисників, захисниць та ветеранів війни через заняття плаванням. Така мета проєкту «Вільні хвилі», який стартував у Запоріжжі. Адаптаційні методики розробив чемпіон світу та Європи з плавання, срібний призер Олімпіади в Сіднеї Денис Силантьєв. Зазначається, методика допоможе нашим захисникам значно поліпшити і загальний стан здоров'я.
Відвідувати буде цей проєкт і ці заняття наші воїни, і ті, хто були, постраждали внаслідок бойових дій, там мають поранення, мають контузії, навіть мають ампутації. У них, окрім їх там прямих поранень там, і увічень, у них є там інші серцево-судинна захворюваність, позвонок, там інші, інші, які там сутулиці, тому подібне. І от вони, окрім того, що вони будуть навчатися плавати, вони будуть ще і лікувати, і робити профілактику своїм іншим захворюванням, які в них є.
Аби кожен захисник чи захисниця, незважаючи на фізичний стан, могли легко спуститись до басейну, в рамках проєкту придбали мобільний підйомник. Також є спеціальне обладнання, яке допоможе полегшити процес навчання плаванню. Серед тих, хто завітав на перше заняття, Станіслав Нагорний. Чоловік пішов на фронт добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Воював на Донецькому напрямку, там і отримав поранення. Нині на реабілітації. Каже, ідея проєкту дуже сподобалась.
Чим більше праці, тим краще і для ноги, і для здоров'я. Та і плавання – це ж круто. Це допомагає хлопцям прийти, відпочити. Як всім відомо, вода знімає стрес. І тому, я думаю, це дуже допоможе і хлопцям, і, і буде просто морально це розвантаження буде.
Досвід показує на те, що під час відвідування, після відвідування таких проєктів люди <clears throat> повертаються до нормального життя. Люди е, знімають той стрес фізичний, психологічний, ту напругу, яка в них була. Тут же вони не просто займаються, навчаються плаванню, тут вони спілкуються один з одним, тут вони ставлять перед собою цілі, добиваються цих цілей.
Заняття з плавання відбуватимуться двічі на тиждень. Проводити їх буде заслужений тренер України Сергій Проняєв. Зараз вже висловили бажання взяти участь у проєкті понад тридцять людей, але охочих буде значно більше, переконаний радник міського голови з питань ветеранської політики Михайло Пирог. Адже плавання – це найкращий вид реабілітації, а спільні заняття допоможуть легше інтегруватись в цивільне життя.
Важливо відчути, що, незважаючи на ті поранення, які вони отримали, вони можуть приймати участь в активному житті. І саме цей вид реабілітації один з найкращих, тому що саме через плавання фактично працюють всі м'язи людського організму, і це, ну, дуже потужний вид реабілітації.
Проєкт розрахований на сорок вісім тренувань, які безоплатно зможуть відвідати сто ветеранів. Його реалізує громадська організація «Платформа спільних дій Запоріжжя» за фінансової підтримки компанії «Метінвест». Також проєкт «Вільні хвилі» реалізовуватимуть і для захисників у Кривому Розі. Надія Пилипенко, Роман Котляр, телеканал М Т М.